Всім добрий день. Наступне відео про ожину. В цьому відео покажу вже дозрівання різних сортів ожини. Крупність плоду порівняно між, порівнянні між, між ними і плюси і мінуси кожної ожини. Перший сорт, який хочу показати, це є сорт Дойл. Ну, я б не сказав, що це є не крупний сорт. Тобто це є хороший сорт. Ось маємо такі грона. Це ягода крупна, тверда. Ну, смак, це реально смак ожини лісової. Дуже-дуже класна ягода. От оцей сорт. Ось такі маємо ягоди. Так, тут йде в переміжку із сортом ожини Натчес. Ну, зразу Натчес здалека видно. Тут грона, грона величезні. Ось в порівнянні Натчес. Так, це Натчес. Це Натчес ожина. Ну і Дойл. Ну, зрозуміло, що Натчес є і крупніший. Ну, просто ось я хочу рясність показати цієї ожини сорту Натчес. Щоб розуміли, що таке промисловий сорт ожини. Ось так я стану. І оце все. Ось така його рясність. Не знаю, чи видно гарно. Ну, рясність просто зашкалює. Ну і тепер ожина Натчес. І тут візьму одну ожину Дойла. Ну, бачимо так. По ширині вони однакові, проте по довжині Дойл, Дойл набагато менший за Сам Натчез. Ну ось ще тут. Ось такі гілля має сорт Натчез. Китиці. Ну ось маємо такого плану. Для промислової посадки суто на здачу Натчез порівняно з іншими сортами дійсно він вигідний. Проте для свіжого ринку, ну ось бачимо, от я чуть-чуть придавив і вже він тече. Бачите, ось яка, як його ягода тече. Плюс, якщо його спожити, дуже-дуже <clears throat> є така виражена кислотність. Тут ми бачимо, бачите, от я натискаю на ягоду, на дойл, і практично вона стає, є, залишається твердою. Добре. І наступний сорт, який хочу показати, це є сорт Оушито. Ось це такі ягоди. Хороша, крупна, тверда ягода. Ось такого плану. Ось бачимо, от дозрівша ягода, як от я натискаю, з неї жодної соку не видавиш. Вона дуже класна по консистенції, по смаку і так далі. Ось вона в порівнянні з сортом Натчез. Вона по ширині ширша, проте по довжині дещо є меншою. Тому для свіжого ринку, ось ще раз Натчез покажу просто. Китиці. Це все-все в ягоді. Натчез бере кількістю. Те саме і Дойл, проте Дойл тільки на повне плодоношення буде виходити на четвертий, п'ятий рік. Тобто розганяється кущ набагато повільніше порівняно з іншими кущами. Так. І ще хочу вам показати Ну, ось такого плану Натчез. Ось такі він має китиці. Ну, є свої плюси, кожен сорт має свої мінуси. Ось такі пагони він вже пустив. Заміщення. Ну, ось ми маємо сорт Оушито, яка також є його рясність. Ну, порівняно з сортом Натчез менша. Проте ягода набагато-набагато смачніша. І ось ми маємо такі екземпляри. Один з руки випав. Ну, ось бачимо, ось Натчез один. Так. І оце все Оушито. Бачимо, ягода тверда, ягода довго зберігається. На свіжий ринок ви можете без проблем його вивозити. Жодних нарікань при здачі не буде. І сорт кращого, ідеальнішого я не знаю. Екземпляри попадаються дуже великі. Ягода дуже смачна. І ось такі ми маємо екземпляри. Тому, якщо серйозно ожиною займатися, то що я можу порадити? Ну, перш за все, не починати з ремонтантів. Якщо ви почнете з ремонтанта типу Primark Freedom, порівняно новий Black Gem, то ви можете отримати фіаско через те, що вони можуть обмерзнути. Ось є один кущ, я спеціально залишив Фрідома, який дуже-дуже обмерзає на свіжому ґрунті. І набагато інакше він виглядає в теплиці, що і вказує на те, що це є теплолюбивий сорт, який Потребує спеціального укриття, спеціальної агротехніки. Тому найкращий варіант, не заморочуючись, посадити сорти промислового типу, типу Натчеса, посадити Оушито. До речі, Оушито, вона одна із найбільш морозостійких ожин, і вона е, є найбільш прямостоячою. Вкривати її не потрібно. Швидко кущі розганяються, вже буквально на наступний рік, коли якщо ви посадили весною, на наступний рік ви вже будете мати перші ягоди, пагони великі, розганяється дуже швидко. Натчес, Натчес повільніше дещо, на другий рік ви будете мати ягоди, проте небагато. Ось я зараз на іншому ряді покажу, як виглядає кущ і Натчеса, і скільки ягід він дає перший вже рік. Ну ось ми маємо прирости цьогорічні. Ну, тут дещо трава, вже я на іншому покажу. Ось такий це вже другий рік заміщення. Ну і декілька плодів ці кущі вже дали. Ось такі пагони він через рік вам дасть, і вже будете мати досить непоганий врожай. Перший рік ви отримаєте декілька китиць. Це як тестовий, тестовий врожай. На рахунок інших сортів. У мене було, якщо не помиляюся, близько тридцяти, ну давайте так говоримо, більше ніж двадцять. То з тих всіх сортів, лохтей, е, Prime Jim, потім Бжежина, Чечанська бистрина і ще інші там, я вже навіть і не згадаю по пам'яті. Ну, ось такого насичення гронами самої ожини, практично не вкладаючи багато грошей на добрива, ви отримаєте вже через рік. Лохтей, от чим начес бере? Тим, що його ягода весь час крупна. Ну, те, що не транспортабельно на великій відстані, це мінус. І кисліша. Ну, якщо говорити взагалі про саму ожину, ожина не має бути солодкою. Ожина по природі сама є кислішою. Тому вирішувати вам. Проте на рахунок свіжого ринку, як всі вважають, що на здачу, її на базарі у вас не будуть так брати, як малину, як лохину, тому що її, ну, діти менш полюбляють їсти. Тому, як на мене, найкращий варіант — це зразу думати про збут оптом, збут на заморожування або на переробку. Це найкращий варіант для ожини. Тому, якщо є у вас побажання, коментарі, запитуйте, завжди відповім. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Ну і найкращої вам ожини.